десять гривень пропоную за цю картину. десять гривень один, десять гривень два, десять гривень три. Продано двадцять шостому номеру. І п'ятсот гривень. Добре, наступний лот. Наступний лот. Початкова ціна десь п'ятсот гривень. п'ятсот гривень початкова ціна. Ціна п'ятдесят гривень. Є солодкоюшки? п'ятдесят гривень. Так. Отже, номер називайте. Хто, хто перший піде? Десятий номер? Десятий номер. Десятий номер один. Десятий номер два. Десятий номер п'ятдесят гривень три. Продано десятому номеру.
Я думаю, для нас не принципово зібрати дуже багато грошей, я думаю, знайдеться можливість нам долучити більшу кількість грошей. Ми опустимо стартову ціну лотів до ста гривень, аби більше людей змогло собі дозволити з тут присутніх собі право вечері. Я так по секрету поділюсь, що вартість вечері, яку нам подає спонсор, значно перевищує суму сто гривень з користю для себе, з користю для діток, на яких ми збираємо гроші для реалізації соціального проекту до інтернату. Тому ще раз переграємо, опустимо трішечки ціну з п'ятисот до ста гривень, я думаю, тоді у нас рівно виросте десь ближче до п'ятисот, в всякому випадку. А ті суми, де в нас вже є один лот, де вже зафіксована сума, яку запропонували, там зафіксовано там п'ятсот гривень, хто вже дав в інтернеті, ми почнемо звідти п'ятсот гривень. До серця, вона завжди долучається до благодійних ініціатив, і це яскраво демонструє, що в неї є благодійний фонд, вона також займається благочинністю. Я думаю, що крім того, що ви повечеряєте з гарною співачкою, талановитою, поспілкуєтеся з доброю чуйною людиною. Стартова ціна лоту, да, сто гривень, будь ласка.
Так. І плюс отримуєте автограф гарантований, так?
Обов'язково, я думаю.
Отже, сто гривень вечеря з Наталею Валевською. сто гривень вечеря з Наталею Валевською. сто гривень. сто гривень.
Я б насправді придбав, просто серед лотів є о, сто гривень. Номер дев'ять, сто гривень.
Номер дев'ять. сто гривень один, сто гривень два, сто гривень три. Продано вечеря з Наталею Валевською. Дев'ятому номеру чарівні. За, отже, десять десять гривень.
Для дітей нічого не жалко.
Добре. десять гривень. Давайте посмагаємось за Руслана. Отже, десять гривень.
Номер
чотирнадцять.
чотирнадцять. Отже, номер чотирнадцять. Вечеря з Русланом Роговим. Один. Номер чотирнадцять. Скільки? Ви дуже далеко.
Який ваш номер? Номер п'ять. Номер чотирнадцять.
Смачного вам, але скажіть щось. п'ятдесят. Номер чотирнадцять, так? п'ятдесят гривень. Один. Хто шістдесят?
Номер п'ять.
Скільки? сімдесят. сімдесят гривень один. Активніше, пані Анна, кажіть. Ні, каже, сімдесят дві гривні, це ж на маршрутку. Один п'ятдесят. Що ви за гривню п'ятдесят робите? сімдесят дві гривні, так? сто гривень. Три! Продано! Номер двадцять сім. Забирайте, будь ласка, лот. Забирайте лот, він сам іде до вас. Отже, наступний наш лот, будь ласка. Дар'я.